Доброго дня, мене звати Людмила. Це мій син Богдан. Богдан особливий хлопчик, який, на жаль, має тяжке захворювання, дитячий церебральний параліч. Богдан народився передчасно, і з цього почався наш тяжкий шлях. 3 місяці Богдан був у реанімації, поки навчився самостійно дихати. Перебуваючи в реанімації та через недоношеність, син набув серйозних проблем зі здоров'ям. І в рік нам йому поставили тяжкий діагноз дитячий церебральний параліч тяжкої форми, спастичний тетрапарез. Богдан розумний хлопчик, він все розуміє, тільки фізично скований спазмами. Сьогодні Богданові вже 12 років. І всі ці 12 років ми робимо, що можемо, проходимо численні курси масажів, лікувальної фізкультури, голкотерапію, проходимо постійні реабілітації, аби син міг повноцінно жити та розвиватися. Через спазми Богданові важко, він не може обслуговувати себе, він не може самостійно їсти, вдягатися. Син повністю від мене залежний. Тому я не працюю і доглядаю сина, бо він постійно потребує моєї допомоги. Зараз Богданчик навчається вже в 6 класі. Інтелектуально він дуже великий молодець, він все розуміє, він розуміє звернену мову, з задоволенням навчається. Але фізично йому важко, дуже, дуже тяжко, бо коли наростають спазми перед наступним курсом реабілітації, він не може спокійно спати. Напружується дуже все тіло. За 12 років наша родина виснажена фінансово, тому кожен наступний курс реабілітації нам все важче і важче проходити, важче знайти на нього кошти. Тому змушені звернутися за допомогою, аби син міг отримувати необхідну реабілітацію для його повноцінного життя, для полегшення стану. Кожна пропущена реабілітація – це втрачений навик нашого сина. Будемо дуже вдячні за допомогу.